Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні будемо говорити про прочитані книги мною у вересні. Всі книги були класні, хоча не так їх і було і багато, то зараз я поділюся з вами своїм читацьким досвідом. Але на початку відео, звісно ж, нагадую вам про промокод ReadWithMe, який дає вам десять відсотків знижки на сайті Vivat на всі книги, окрім акційних і які по передзамовленню, які, відповідно, вже мають знижки. А також про промокод, який дає вам двадцять відсотків знижки на сайті двадцять п'ять Coffee Roaster. Цей промокод, увага, діє до тридцятого жовтня, тож не забудьте скористатися і спробувати запашну смачну каву. Якщо ви хочете підтримати особисто мене, то під відео ви знайдете посилання на Patreon та на мою банку Монобанку, де я збираю на нові книги. А також, звісно ж, ви завжди можете мене підтримати коментарем, вподобайкою та підпискою на цей канал. Що ж, поїхали говорити про книги. І почну я це відео з наших дитячих новинок, тому що цього місяця їх було досить таки багато, і всі вони класні, я не можу вам про них не розповісти. І перша книга – це книга Аня Ганя на добраніч від видавництва видавництва, яка, власне, має бути у кожному домі, бо розповідає вона нам про нечемну дівчинку, яка не хотіла лягати спати. І чому, власне, ця книга має бути у кожному домі? Тому що вона має доповнити вашу колекцію книг про сон. Тому що якщо ви маєте дитину, у вас мусить бути колекція таких книжок. Зараз розповім чому. Тому що в якомусь етапі ви зіткнетесь з тим, що ваша дитина не хоче лягати спати. І вже якісь малючкові методи для вкладання, вони, відповідно, відійшли і треба придумати щось нове. Чудовим для цього ритуалом є, звісно ж, спільне читання, як ритуал такого заспокоєння, підготовки до сну, так і ваш спільний час удвох. А якщо ваші будуть тематичні книжки про сон, це взагалі чудово. Ну і, власне, ось ця книга розповідає нам про дівчинку, яка не хотіла лягати спати, але окрім того, вона не давала спати своїм іграшкам. Що з цього вийшло, ми читаємо з цієї всієї історії. Одразу вам скажу, що мені дуже сподобалося, але чи сподобалось мені, насправді це все рівно, тому що сподобалось моєму сину. Леву вже майже чотири роки, і він був просто у захваті від цієї історії. Зараз ми її регулярно читаємо перед сном, та й просто так, тому що йому справді все дуже сподобалося. Видання книги, звісно ж, чудове, на висоті. Мені, до речі, от дуже подобається, що ось тут є такий надпис прозорим лакуванням видавництво. Я не знаю, чи буде видно. А також тут є така, знаєте, особлива деталь. Тут написано, що ця книжка підготовлена і надрукована під час війни з Росією. І це дуже цінно, тому що наші діти в дорослому віці, коли будуть переглядати свої дитячі книги, будуть бачити цей надпис. І таким чином ця книга стає таким віконечком в історію, згадкою про ці жахливі події, які відбувалися, коли вони були ще зовсім маленькими. І друга книга від видавництва «Під деревами. Совинне літо». Така собі книжечка, за допомогою якої ви просто вхопите літо за хвіст.
І розповідає вона нам, власне, про старих жаб і сову, які живуть біля озера і прагнуть спокою і відпочинку. Проте на їхньому озері встановлено ось таке кільце для забав у воді з м'ячем, і, власне, дітвора там бавиться і їм заважає. Чи справді ця дітвора заважає, і чи справді їхнє вже старече серце хоче лише спокою, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї історії. Класна така також історія, де можна з дитиною проговорити про важливі такі життєві моменти, але найбільше цікаве то те, що це комікс. Комікс. Це перший комікс Лева. Я взагалі, якщо чесно, забула про те, що існує ось такий вид книжок для діток. Лев був в захваті, він взагалі був в шоці, що може бути подання такої інформації, розпитував мене за ці звуки, трісь, плюх, ова, пф. <laughs> Тобто це було ще, знаєте, таке особливе наше спільне читання. І ось це, власне, комікс три плюс. Класно, класно, буду продовжувати тепер збирати комікс. Хотіла би, щоб в нього була окрема поличка під дитячий вид саме коміксів. І от оцей комікс, дивіться, до речі, який класний форзац, буде посідати там очільне перше місце. Тож так, я вам рекомендую звернути увагу на ось цих дві книги, тому що вони справді варті того. І наступні книги – це також дитячі, і вони вже від видавництва «Абрикос». І перша книга – це «Велика як слон брехня». Лев просто в шаленому захваті від цієї книги. І тут насправді ще така, знаєте, дуже класна повчальна історія, тому що тут буде розповідатися про хлопчика, який зробив певну шкоду, але звинуватили в цьому його сестричку. Її батьки залишили без десерту, йому віддали подвійний десерт, і, здавалося б, все йому зійшло з рук. Проте вночі якось так стається, що він не може заснути, щось його мучить, і ця мука переростає в великого слона, який починає на нього давити. Знаєте, що це? Це його сумління, яке просто не покидає його ніде, заважає йому жити. Як ви розумієте, в кінці цієї книжечки він таки зізнається, що винен він, а не його сестричка. Суперова історія для того, щоб загалом пояснити дитині, що таке брехня, що таке підставляти інших, чому так не варто робити і чому, власне, людині, яка це коїть, також буде погано. Тому я дуже вам рекомендую, дуже-дуже класна тема в цій історії. І ще одна книга, яка може також бути як книга для вечірнього читання, це «Хто ховається у темряві». І тут же буде розповідатися про цю зграйку тварин, які зустрічають монстра на озері і будуть з ним боротися. У нас цікава була історія з цією книгою, в тому плані, що я ось її читала Леву, І тут дивлюся, в нього, знаєте, такий вираз нерозуміння на обличчі. І він каже, ну це ж тінь, тінь, чому вони бояться? І я кажу, справді тінь. Бо тут історія в тому, що вони бояться власних тіней і думають, що це монстри. І я його запитую, а ти чому боїшся? Тому що у нас зараз період, коли лев також боїться часом тіней в кімнаті. Тому це, знову ж таки, класна книга, щоб проговорити оцей страх темряви, страх тіней, те, що за допомогою світла можна все розвіяти. Класна історія, також рекомендую чудові ілюстрації, ну і знову ж таки класний сюжет. Мені дуже сподобалось, ну але знову ж таки кажу, головне, що сподобалось Леву. І наступні три книжечки також від Абрикоса, і це вже Вімельбухи. Книги, які мають бути без перебільшення у всіх сім'ях, де є діти, і ви можете вже їх купувати від нуля починаючи. Давати дитині можна вже, мені здається, від трьох місяців точно, тому що їх можна дуже по-різному використовувати. Головне в цих вімельбухах те, що вони є тверденькі, картонні. Запам'ятайте раз назавжди, малим дітям найкраще купувати книжки-картонки, тому що вони їх не помнуть, не погризуть і тому подібне, можуть з ними бавитися, і все з ними буде добре. Тому що от справді вже десь після трьох, ну, можливо, раніше, дитина класно ставиться до книжок. А якщо ви дасте піврічці звичайну книгу, вона просто її почне жмякати, тому обирайте завжди картонки. Власне, ось ця книжка «Вімельбух тварини» і транспорт, вона ще й має певні завдання. Тобто ми тут можемо шукати елементи, які нам пропонуються. А ось ця Вімельбух великий, то, відповідно, в нас тут круті розвороти з різноманітними частинами міста. А, але суть того, що ви також тут можете давати завдання, тому що тут є прописані е, певні деталі. От дивіться, який гарний літній день у парку. У таку спеку морозиво особливо смачне. А що трапилось з собаками? Куди це вони всі біжать? Тобто дитина має шукати певні елементи, які тут є. І, власне, вімельбухи ми страшенно любимо, ми користуємося з Левчиком ними з, не знаю, от, власне, напевно, з півроку. Спочатку ми просто їх роздивлялись, тобто так само з Тео, ну, Тео ще зараз два місяці, я ще йому вімельбухи не буду показувати, в нього зараз є свої чорно-білі книжечки, але згодом вже буквально за декілька місяців він почне роздивлятися ось ці просто як яскраві картинки. Потім, відповідно, це вже момент, коли можна з мамою проговорювати, що де тут є, які машинки, що тут відбувається, вчити перші звуки, все це можна з допомогою цих книг. А, власне, у віці Леву, Леву майже чотири, вже можна ось бавитися з пошуку цих предметів, при тому, що це вам вивільнить час, тому що ви можете готувати їсти, дитина біля вас за столом дивиться цю книгу, і ви даєте їй паралельно завдання, що знайти на цьому вімельбусі, чи щоб він розказав, що там відбувається вам. Тобто вже задіюється такий навчальний процес. Впевнена, що ці книжки нам ще до початкової школи сто відсотків будуть в нагоді. Тож я вам рекомендую, і загалом, до речі, рекомендую вам зайти не лише на Інстаграм Абрикосу, але і на сторінку Вімельбух Club.
Це сторінка власниці, де вона і продає книги видавництва, але, окрім цього, продає книги ще інакших видавництв і книги з Британії англійською мовою. Там є багато класних книг, звукових, тактильних. Я от люблю зайти просто позалипати, подивитися, що там є цікавого на сторінці, щоб просто відкрити для себе дитячі новинки. Тож рекомендую звернути вам увагу і на ось цю сторінку в Інстаграмі. І ось так плавно з дитячого ми переходимо вже на моє читання, яке насправді було таке також напівдитяче цього місяця. І перша книга – це «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Третя частина, мій перший перечит з дитячого віку, коли я вперше читала цю історію. І от наразі третя частина моя улюблена, отримала величезне задоволення від читання. Ну, тут нема що говорити, тут прекрасне оформлення. Боже, зараз ще підпалю <laughs> книгу. Так, треба бути обережнішою, але я думаю, що ви вже багато бачили якихось відео чи розворотів з цими книгами. Одним словом, класно, отримала шалене задоволення. І знаєте, кожен раз, коли я читаю цю книгу, третій раз, тобто третю частину я читаю в дорослому віці, в мене виникає лише одне питання. Йому ось так погано жилося з Дурслі. Коли він почав там вчитися, завів друзів, викладачів, всі знають його історію. Дурслі його не люблять і раді були позбутися. Ну чому? Чому на літо він не залишався в школі? Чи не залишався, наприклад, з Гегрідом, який і так живе ось в тій хатинці постійно, міг би допомагати йому там з городом чи ще з чимось? Чи не вирушав з якимись викладачами? Чому? Чому його далі примушували повертатися на Привіт Драйв? Будь ласка, якщо ви маєте відповідь на це питання, надайте її в коментарях. А ми переходимо до наступної книги, яка вже є не дитячою. Це книга з моїх осінніх планів, це «Таємна історія Донни Тартт», яку я читала в електронці. І книга мені дуже сподобалась. Недарма навколо неї є ось цей весь шум, всі її шукають, хочуть читати, купляти і тому подібне. Справді, історія вартує того. І розповідає нам про події, які відбулися в одному коледжу. І це справді така темна академія, таємна історія, насправді дуже темна історія. І розповідає вона нам про головного героя Річарда, який переїжджає з Каліфорнії у новий навчальний коледж. До цього він вчився на медичній спеціальності і вивчав грецьку. Це є важливий момент, адже перевівшись цей коледж, він запитує, власне, чи можливо продовжити тут таке навчання. І виявляється, що можна у викладача Джуліана, але він є специфічним і приймає не всіх студентів. Власне, зараз на потоці в нього є лише чотири студента, і за певних обставин Річарду вдається стати п'ятим. Але чи це добра ідея, взагалі не зрозуміло, адже коли ти потрапляєш до Джуліана на курс, ти вже повністю стаєш, так би мовити, його студентом, тому що ти перестаєш ходити до інакших викладачів. Але нашого головного героя це манить, тому що його манять і студенти, які там вчаться, такі привілейовані мажори, відірвані від сучасного світу, і взагалом те, що там все відбувається. Звучить досить непогано, але ще на початку книги ми дізнаємося, що відбудеться вбивство.
Що ж там буде, кого вб'ють і взагалі що це за темна, таємна історія, читаємо в книзі. Тут буде атмосфера навчання, буде містика, будуть загадкові певні події, буде багато алкоголю, роздумів, параної. І кінцівка, я впевнена, вас дуже здивує, як і мене, тому що я не очікувала на таке розгортання подій. Якщо читали, напишіть, чи ви думали, що так все завершиться. Книга читається дуже класно, вона вас занурює, захоплює, ви не захочете відкладати її подалі, будете постійно про неї думати, але вона не читається швидко, тому що стиль авторки такий, що хочеться в нього зануритися і смакувати повільно кожне слово, кожну сторінку. Тож так, я вам рекомендую «Таємну історію Донни Тартт». І ще одна книга, яку я читала в електронці, це «Для стосунків потрібно двоє» Володимир Станчишин. І це, власне, історія про стосунки, але не лише про стосунки в парі, як можна подумати в назві. Або ж навпаки, я дивлюся на це дуже так поверхнево, тому що для стосунків потрібно двоє, власне, теми, які піднімає автор цій книзі, справді воно так і є, тому що коли ми стаємо парою, потім, відповідно, в нас з'являються діти, наші стосунки двох переростають у стосунки всієї сім'ї, тому що нашими певними чинниками ми впливаємо на все. Я була, якщо відверто, не дуже готова до того, що я буду тут читати, тому що автор справді дуже сильно заглиблюється і в такі складні теми. Я ось спеціально в своєму блокноті виписала зміст, тому що читала, власне, в електронці, і хочу ось там так навести вам теми, які тут піднімаються. Кризи в житті сім'ї, сімейні конфлікти і теорія прив'язаності, підліток потребує любові, домашнє насилля, алкозалежність, сім'я, що виховує дитину з інвалідністю, переживання втрати. Тобто тут будуть справді підніматися важкі теми, алкоголізм, насилля, смерть когось в парі, інвалідність у дітей і те, як сім'я це переживає, про те, що наші шкідливі звички впливають, власне, на всіх членів сім'ї. Ну і загалом, коли сім'я – це єдиний організм, і не може бути так, що, до прикладу, батько алкозалежний, а всі решта члени сім'ї щасливі і не помічають цього. Тобто дуже важлива книжка, але, кажу, уважно читайте зміст, тому що я розраховувала почитати щось таке просто про стосунки, не напряжне, можливо, щось для себе цікаве винести, а ось я занурилася справді такі дуже глибокі і складні теми. Але однозначно буду продовжувати знайомитися з інакшими книжками Володимира Станчишина. Якщо не помиляюсь, в нього вже є книга про війну і про тривожність, і впевнена, що вони також будуть ось такими сильними і занурюватись у такі глибші теми, про які ти навіть не міг підозрювати, що можуть говоритися от ось в цій конкретній темі. І остання книга, про яку я сьогодні буду говорити, це «Бартімеус. Амулет Самарканда», також книга з моїх осінніх планів. Нарешті з нею познайомилася. Книга, яка була в планах, напевно, весь рік, і все ніяк я до неї не доходила. І це було супер. Хоча перші п'ятдесят сторінок мені не надто сподобалося, я вже думала, що це надто дитяче, що це абсолютно не моя історія. Проте я помилялася, далі такий пішов розгон, що вийшло дуже класно. Отож, ми попадаємо в альтернативний Лондон, в світ взагалі альтернативний, де панують чарівники, і вони мають свою владу і силу завдяки тому, що за допомогою чар можуть прикликати з іншого світу різних демонів, бісів, гоблінів, джинів. Ось, власне, Бартімеус – це джин, і, власне, ними керувати. Тут так і говориться, що це їхні раби, тобто тут діє така, знаєте, рабовласницька система, що насправді не дуже гуманно, але якось про цей момент наші головні герої, принаймні в цій частині, не думають. І ось, власне, Натаніель – це маленький чарівник дванадцяти років, який буде прикликати джина Бартімеуса для певних своїх дій. Тут ми взнаємо в цій першій частині його історію і, відповідно, дізнаємося, як створюються чарівники в цьому світі. А, власне, що це за амулет Самарканда, який призведе до купи карколомних подій в цій всій історії. Це все ми будемо читати тут. Ну, мені дуже сподобалось, чесно, я буду продовжувати, не знаю, чому я так відтягувала, можливо, навіть перечитаю цю всю серію ще до кінця року. Лишилося ще мені дві книги, які, відповідно, читаються дуже легко і захопливо. Класно буде на оцей хеллоуінський період, тому я, звісно ж, вам рекомендую не відтягувати, як я, а ось вже почати знайомитися з цими чудовими героями, які є в цій книзі. От Бартімеус – це насправді такий, знаєте, веселий демон, який постійно заграє своїми ворогами, намагається жартувати. І мені просто цікаво, як в наступній книзі вони знову зійдуться з Натаніелем. Ну, кльова історія, автор, як завжди, позалишав певні гачки, щоб в наступній книзі було за що вхопитися, ну, але це може бути і одна книга, яку ви повноцінно прочитаєте, завершите і не захочете продовжувати цей цикл, і все рівно будете задоволені закриттям історії, яка тут розповідалася. Тож, шалено рекомендую. Що ж, на цьому я буду завершити це відео. Поділіться книгами, які ви читали у вересні. Загалом чекаю на будь-який ваш коментар, як завжди. Па-па!